Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами пограємо в гру «Чи добре ви знаєте лісових звірів?». Якого кольору у зайчика шубка взимку? Сіра чи біла? Правильно, біла. Чим харчується білочка взимку? Комахами та мишками чи горішками та жолудями? А що робить їжачок взимку? Грається чи спить? Вірно, спить. Лисичка взимку полює на їжачка чи на мишку? Вірна відповідь – на мишку. А ведмідь що робить взимку? В барлозі спить чи гуляє по лісі? Вовк взимку полює на зайчика чи їсть суху травичку? І правильно буде полює на зайчика. Дякую за увагу!